Вчитися на рік довше. У Києві презентували масштабне опитування учасників навчального процесу щодо реформи старшої школи в Україні. Три з чотирьох опитаних учнів за навчання з сучасними лабораторіями, майстернями, а також за вибір предметів, роботу з консультантами та обрання майбутньої професії ще у школі. Більше про реформу освіти в матеріалі Ніни Коломієць.
Андрій навчається у дев'ятому класі. Каже, нерідко уроки – це лише суха теорія та довгі конспекти і жодної практики.
Там хімія, фізика — це більш воно йде як е, просто сидиш, пишеш формули. Тобто немає того, що ти там будеш розбирати там сам щось. Робити там ру- своїми руками, там змішувати ре- реактори там різні, там, хоча провод навіть якісь легенькі.
Практичні заняття в майстернях, досліди в лабораторіях, профільні предмети за фахом, який учень обере сам. Це основа реформи старшої школи, яку Міністерство освіти вже поступово впроваджує в українських школах. Напередодні провели масштабне опитування учасників навчального процесу. Головне питання – якою має бути сучасна старша школа.
сімдесят два відсотки дітей нам сказали, що вони хотіли би вчитися в школі з кращою матеріальною, матеріально-технічною базою, сучасним освітнім простором, хотіли би мати сучасні лабораторії, хотіли би мати вибір предметів. Саме в цьому, власне, і полягає суть цієї реформи, та, що діти зможуть обирати для того, щоб визначитись, ким вони будуть у майбутньому.
На презентації результатів дослідження мали змогу поставити питання міністру і школярі.
Е, Якщо учень помилився з вибором свого предмету, е, що йому тоді робити? Та чи може він протягом навчального року або на початку нового обрати новий предмет?
Тому що ми ж говорили про нову сутність вставлені до помилки, нове, нове розуміння того, що таке помилка, тому тут не можна обмежити цю свободу.
Нова українська школа за планами реформаторів передбачає дванадцятирічну освіту. Старшокласники вчитимуться окремо в академічних та професійних ліцеях. Їх створять на базі чинних закладів освіти.
А от е, з дві тисячі двадцять сьомого року у школі учні будуть навчатися на рік довше. Можете, будь ласка, пояснити, для чого це?
Власне, для того і, і змодельована так реформа, щоб ви приходили більш підготовленими до університету.
Діти, які сьогодні в межах цієї реформи вчаться, вони пішли цього навчального року в сьомий клас. І в двадцять сьомому році вони підуть в десятий клас. В цілому уряд очікує, що п'ятдесят відсотків дітей обере для себе академічний ліцей. Зараз це більше шістдесяти п'яти відсотків. І решта дітей вони будуть обирати для себе робітничі професії, що надзвичайно важливо для України. Це такий стратегічний напрям для відбудови нашої країни після війни, після перемоги.
Класи за певним профілем уже створюють у школах Краматорська, розповідають у міськраді.
Дуже великий попит на мовні класи: німецька, польська, англійська. Тобто ми розуміємо, в цьому напрямку потрібно рухатися. Також є велика практика у нас медичного класу. В минулому році ми відкрили десятий клас, називається «Державотворець». Суто е, клас для підготовки майбутніх, майбутніх робітників органів місцевого самоврядування або державних службовців.
Реформувати старшу школу в Краматорську розпочали ще до повномасштабного вторгнення. Та навіть зараз у місті, що розташоване досить близько до лінії зіткнення, від планів не відмовилися.
На сьогодні маємо вісім ліцеїв з тридцяти двох, а до двадцять шостого року, до першого вересня, у нас залишиться три. Тобто ми за рік до впровадження самої реформи будемо мати ту мережу, яка вже потрібна на перше вересня двадцять сьомого.
Працюємо над змістом, працюємо над виділенням фінансування. І, зокрема, нещодавно нами підписаний зі Світовим банком відповідний договір про забезпечення так званого ретроактивного фінансування нашого бюджету, все, що виділяється на нову українську школу, в тому числі і на пілотування старшої профільної, все це буде компенсовуватись Світовим банком. Тобто ми підстраховуємося і з точки зору фінансових ризиків.
У профільному міністерстві запевняють, будуть і далі впроваджувати зміни за будь-яких сценаріїв розвитку подій в Україні. Хоча б тому, що реформа шкільної освіти – це ще один євроінтеграційний крок України, а головне для того, щоб навчання у школі стало міцним фундаментом для свідомого вибору майбутньої професії кожного учня. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.